двадцять восьмого листопада відбулася п'ятдесят шоста позачергова сесія Прилуцької міської ради. На розгляд депутатів внесли тринадцять питань порядку денного. В сесійній залі двадцять чотири народні обранці, які одноголосно підтримали одне з ключових рішень про додаткове виділення коштів на підтримку наших захисників. чотири мільйони двісті тисяч гривень будуть спрямовані на забезпечення потреб Прилуцької територіальної оборони. Дане фінансування передбачене міською цільовою програмою. Відповідно запитів оборонців, міська рада закуповує необхідне обладнання та технічне забезпечення. В ході розгляду даного питання депутати активно цікавилися, скільки коштів вже вичерпано та які ще закупівлі планують провести цьогоріч.
Відповідно міської цільової програми в нас виділено п'ятдесят чотири і п'ять мільйонів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на двадцяте одинадцяте використано сорок шість мільйонів сімсот тридцять вісім тисяч. В тендері зараз запущено на п'ять пікапів. Вартість була запущена на мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч на один пікап.
Начальниця відділу бухгалтерського обліку та звітності міської ради Інна Яценко детально пояснює, і які вимоги до автівок цього разу встановили військові. Говорить, аби тендер пройшов прозоро, врахували всі аспекти.
В тендерній документації звучить, що ми закупляємо, е, пікап типу, автомобіль типу пікап. Не вказано, який ми автомобіль закупаль-, закупляємо. Якщо уважно почитати технічні характеристики, там було запущено, т-, т-, на, е, технічка розписана або еквівалент, щоб мали право узяти декілька учасників, не тільки під одо-, один пікап ми розписуємо.
Прилуцька громада допомагає не лише територіальній обороні рідного міста. Міська рада опрацьовує і запити від Збройних сил України. Також фінансово підтримують поранених захисників та родини загиблих героїв. Якщо порахувати всі суми видатків з міського бюджету, то Прилуцька міська рада цьогоріч виділила майже сто мільйонів гривень. Військові говорять, така допомога вкрай важлива. Депутат Прилуцької міської ради Артем Аніщенко сьогодні захищає Україну в лавах Прилуцької територіальної оборони. Говорить про потреби захисників, механізм передачі обладнання та відзначає підтримку громади.
Від імені командування і від імені командирів підрозділів наших бойових, тобто командирів рот, роти вогневої підтримки, мінометної батареї, а також всього особового складу, я хочу подякувати всім депутатам без виключення, незалежно від кольорів політичних прапорів, як кажуть, всі, хто сьогодні прийшли і підтримують питання чуттєві і важливі для батальйону і для Збройних сил України, що дуже важливо. Спасибі, що попри наші дебати жаркі, можливо, іноді надто емоційні, але ми приходимо порозуміння і сьогодні збираємося і голосуємо. Це перше.
Друге, що хочу сказати, реально за цей рік, трішки більше року, з фактично активна співпраця із депутатським корпусом і міською радою почалася після прийняття бюджету в двадцять третьому році, тобто в кінці, в жовтні двадцять третього року. І за цей рік реально зроблено дуже багато для батальйону, і ця допомога, вона реально зберегла не одне життя і допомогла знищити не одне життя окупанта. Коли ми заїздили в складі сорок сьомої, от колега Владислав Валерійович підтвердить це, ми заїздили з великою кількістю мавіків, у нас не було проблем з трансляціями, все. Але е, нинішня війна, вона дуже технологічна, і ворог в цьому плані не стоїть, кількість його ребів, зміна частот, потужність, все, ну, все це йде для того, щоб вибити наші технічні засоби, зокрема там аеророзвідку, зараз я говорю, і розвідувати самим. І е, ці мавіки нічні, вони втрачаються дуже швидко. Е, тим більше, що вони задіються і для скидів, не тільки для аеророзвідки. Е, відносно пікапів, дорогі, недорогі, я був противником у двадцять третьому році, коли оголошувався тендер на закупівлю нових Ель двісті. Я був прихильником того, щоб купити кілька беушних. Але коли в складі, знову ж таки, в тих самих Бердичах під Авдіївкою, коли ці пікапи летіли по полю сто сорок сто шістдесят, вивозячи особовий склад фактично з оточення, або здійснювали медичну евакуацію, коли ці пікапи, були випадки, коли вони могли уйти від переслідування еф пі ві, то і це були ті пікапи, які їздили постійно як на ротацію в підрозділах, бо вони в підрозділах, це не на управління батальйону, не на логістику батальйону, це йдуть е, транспортні засоби в бойові підрозділи, і на них їздять, здійснюється ротація, підвоз Б К. Коли я це побачив, я зрозумів, що я був неправий. Відносно поданих зараз технічних вимог, знову ж таки, вони формуються не однією людиною, вони обговорюються в підрозділах з зампотехами, з тими людьми, хто безпосередньо відповідає за автомобільний транспорт у підрозділах бойових. І хлопці із того, що зараз їздить по Серебрянському лісу, із того, що вони бачать і про що спілкуються, от з цього формувався запит конкретно на цю модель.
або на відповідний аналог по цим характеристикам. Тому <clears throat> я розумію, що може бути ряд, скажімо так, питань, не помиляється, хто нічого не робить, але е, вчора і комбриг це озвучив, він готовий надати розгорнуту відповідь. І, в принципі, якби звернулися в батальйон, то так само командир батальйону е, дав би е, ну, на цей запит відповідь, що вже стоїть на обліку, що перебуває в процесі постановки на обліку, е, і, як кажуть, на якому світі ми знаходимося. Тому що все, що придбано за кошти міського бюджету, воно під подвійним чи потрійним прицілом і усіх правоохоронних органів, да, і в армії так само жоден командир не хоче повісити собі на шию кілька мільйонів мавіків і потім не мати можливість нормально звільнитися або виплачувати, вже пішовши на пенсію чи на інше місце служби. Тому все це моніториться і все це контролюється. Щороку відбувається ревізія, переоблік, інвентаризація, кажу, перепрошую, інвентаризація. В цьому році в бригаді пройшла фінансова ревізія, в липні вона закінчилась. І всі ці папери, вони переглядалися, і по них, скажімо, тільки по запчастинах у нас є, як то кажуть, проблема, ну там кадрова проблема. І за цього виникла невелика проблема, затяжка із навіть поданням цих документів. Тому, але воно все вирішується і воно ніде не може дітися. Тому ще раз дякую за сьогоднішній час, за розуміння, небайдужість.
У ході пленарного засідання внесли зміни до ряду міських цільових програм. Серед них програма пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг та послуг зв'язку. На таку допомогу з міського бюджету мають право захисники та захисниці України, члени їх сімей, сім'ї воїнів загиблих, померлих в Афганістані, особи з інвалідністю по зору, спілка ветеранів Афганістану. Рішенням депутатів додали кошти до міської цільової програми надання одноразової грошової допомоги жителям міста Прилуки на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Збільшили статтю витрат на п'ятсот тисяч гривень. Така потреба виникла у зв'язку з ракетним обстрілом росіян дев'ятнадцятого листопада. Кошти направлять на фінансову допомогу прилучанам, чиї господарства постраждали внаслідок влучання ракети у адміністративну будівлю. Також затвердили зміни до міської цільової програми надання медичних послуг дитячому населенню на дві тисячі двадцять четвертий рік. Попередньо кожне питання розглядали на профільних депутатських комісіях, тож кожне підтримали одноголосно.
А саме чотири тисячі двісті на програму тероборони, п'ятсот тисяч на е, матеріальну допомогу, п'ятдесят тисяч кошти до випити грамій, грамот, а також триста дев'яносто сім тисяч перерозподіл по дитячо-юнацькій спортивній школі для ремонту покриття на другому поверсі школи і зміни по Це дитячі лікарні по програмі, тобто кошти не виділені, а саме зміни цільового призначення. Із поточних сто п'ятдесят тисяч поділяється на капітальні для закупівлі газифікатора по рентген-кабінету.
Затвердили і технічні питання, зокрема, статут Прилуцької центральної міської бібліотеки в новій редакції та склад конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора гімназії номер дванадцять.
Добігає е, термін контракту директора дванадцятої Прилуцької гімназії номер дванадцять Пилипенко Тетяни Віталіївни, і відповідно до процедури ми, управління освіти готує зараз конкурс. Але для початку конкурсного відбору е, засновник має створити конкурсну комісію. Тому управління освіти сьогодні і виносить на ваш розгляд склад конкурсної комісії. Я прошу його розглянути. Відповідно до пропозицій управління освіти, відповідно до положення, надсилає запити в усі ті інстанції, де, які, представництво яких має бути у конкурсній комісії. Відповідно до на, на тих пропозицій, які надійшли, управління освіти формує конкурсну комісію.
Відповідні рішення депутати ухвалили і по ряду майнових та земельних питань. По закінченні сесії відзначають конструктивний діалог та продуктивну роботу.
Відбулася п'ятдесят шоста позачергова сесія. Вважаю, що сесія пройшла продуктивно, оскільки всі питання були прийняті більшістю голосів. Із найважливіших питань це те, що була підтримана наша територіальна оборона, виділені додаткові кошти на, для наших захисників. І також важливе питання, що пройшли земельні питання, питання землекористування. сімдесят відсотків питань, які існували, зараз вони проведені і вже будуть запущені в дію. Та частина, яка залишилася, потребує додаткової комісії. Домовилися, що в найближчий час ця комісія збереться, будуть зроблені виїзди і додатково розглянути ці питання.
Сьогодні сесія пройшла конструктивно, винесено дуже багато важливих земельних питань. Я думаю, що ми будемо і надалі, депутатська земельна комісія буде і надалі працювати в такому ж самому руслі. І як в найближчий термін, в найближчий час будемо вирішувати земельні питання і виносити їх на сесію.
Зазвичай, думаю, що сесія пройшла доволі плідно, всі попрацювали. Зрозуміло, що можна було би набагато швидше це все закінчити, але ж виникають спірні питання, і це дуже добре, що у депутатів є запитання, значить, вони не байдужі до, до того, що відбувається в місті. Ну, все, все обговорено, все вирішено і все проголосовано. Я так думаю, що на сесію неважливих питань не можуть виникати. Да? Всі проекти рішень, які сьогодні були, вони важливі. Ну, для себе особисто, чисто суб'єктивно можу сказати, що, враховуючи ситуацію, в якій сьогодні знаходиться наша країна, мабуть, основним і важливим питанням це є виділення коштів для підтримки наших Збройних сил України, в першу чергу. Ось. Ну і, само собою, питання землекористування. Чому? Тому що Наші містяни постійно стикаються з певними проблемами, тому їх потрібно вирішувати однозначно.
Важливим маркером, скажімо так, здорової громадянської позиції в Прилуках є те, що питання, які стосуються підтримки Збройних сил України і територіальної оборони, зокрема, вони гасять усі політичні дебати, вони знімають всі непорозуміння, і сьогоднішня сесія є цьому підтвердженням, коли всі депутати, незалежно від кольорів політичних партій, вони збираються в сесійній залі, обговорюють, дискутують, але приймають рішення, які стосуються зміцнення обороноздатності батальйону територіальної оборони, ну і Збройних сил, зокрема. Дуже хотілося б відзначити, що для батальйону є вагомою і значимою підтримка, яку надає територіальна громада міста Прилук у вигляді закупівель обладнання, техніки і всього того майна, яке закупляється по програмі підтримки територіальної оборони. Оскільки все це майно, яке ми закупляємо, воно зараз вкрай потрібне для виконання бойових завдань. Воно все проходить погодження старшого командира, щоб громада не тратила кошти на ті речі, які вже є у бригаді і які будуть нам видаватися із державного бюджету або там через спонсорів, волонтерів. Дане погодження дає можливість не купляти те майно, яке ми не зможемо поставити на облік. Відповідно, це буде певний юридичний там конфлікт. Тому процедура ця, скажімо так, відпрацьована, юридично врегульована, воно все ставиться на облік. На жаль, воно дуже швидко втрачається при виконанні бойових завдань, але спасибі депутатському корпусу, команді Прилуцької міської ради, яка активно працює і включається в те, щоб потреби, які є у нашого батальйону, у хлопців, що виконують бойові завдання, щоб вони якомога швидше вирішувались. Тому що для, ну, це приємно відчувати хлопцям, що про них дбають, що за їхні потреби турбуються, і колектив міської ради, ну, для них немає ні суботи, ні вечірнього часу, ні обідньої перерви, якщо це стосується нагальності вирішення питання. Тобто, якщо нам потрібно швидко Щоб пішов тендер на закупівлю того чи іншого обладнання, мавіків чи запчастин. Дівчата роблять все максимально швидко, це для того, щоб воно вирішилось. І, звичайно, спасибі прилучанам, всім представникам бізнесу, хто працює офіційно, платить податки, тим самим наповнює бюджет. Бо, власне, якби тільки так в правовому полі ми зможемо збудувати і демократичну, і правову державу, де всі будуть рівні перед законом. Тому дякую, разом до перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення я постійно буваю в наших хлопців, бачу їхні потреби, спілкуюся з ними, вони розповідають про їхні запити, які вони надсилають. Сьогодні виділили додаткові кошти на, до закупівлі, щоб провести їх швиденько до Нового року. Хотів би подякувати всьому депутатському корпусу, всій нашій громаді Прилуччини, що допомагає військовим. На даний час ми вже виділили майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень на всі Збройні сили. Хлопці дякують не тільки депутатському корпусу, а й всій громаді. Продовжуємо далі. Слава Україні!
Сесія пройшла конструктивно, знайшли порозуміння, як завжди підтримали військових. Да, були деякі суперечки, але це все нормально, якби робочий момент.
Завершила роботу п'ятдесят шоста позачергова сесія Прилуцької міської ради восьмого скликання. Дуже приємно сказати, що е, практично переважна більшість депутатів була присутня на засіданні. Всі розуміють, що важкий час, в країні йде війна, треба розглядати питання порядку денного. Тому всі питання порядку денного були розглянуті. Приємно сказати, що практично проголосовані одноголосно і були прийняті відповідні рішення. Скажу, що така, знаєте, дружня обстановка, да, звичайно, конструктивна робота, але були і суперечки, але порозуміння знайдено. Бо передувала досить серйозна робота, підготовка, збирались неодноразово голови фракції, розглядали всі питання, і тому отака робота є на сьогодні, системна робота і злагоджена робота. Ну, серед усіх, звичайно, таких питань, які розглядалися, це підтримка нашої, наших захисників територіальної оборони рідного міста. І в цьому питанні ми знайшли порозуміння, і ми продовжуємо підтримувати наших захисників. І сьогодні були передбачені кошти для придбання необхідного військового обладнання. Тому ще раз, ще раз буду дякувати усім, дякувати нашим захисникам, дякувати громаді, бо разом із громадою ми допомагаємо Збройним силам, бо ми розуміємо, що тільки так ми здолаємо ворога.